Да.
Ага, ось він, цей кол-центр. Дивіться, всі люди, що на вулиці, отут сиділи, от їхні комп'ютери, з яких вони ошукували європейців, українців, кажуть, що і москалів.
А ви охорона?
Я просто хожу.
Ну, я дивлюсь, у вас Puma Security.
Ну, то ж дивись.
Це ж офіційна ліцензійна. Та ми зафіксували, можливо.
Ну, ти молодець.
Так, а ось переписка, будь ласка. О,
Ви на якій підставі тут знаходитесь?
предприниматели.
Дивіться, акредитація Збройних сил, дивіться, я вам покажу.
Да.
Ага.
Ні, не для Я вам покажу.
Що ні-ні-ні, ви тут фоткаєте, а я покажи слово, я тобі не знаю слово. Ну то покажи, я теж зафіксую.
Ні, що тут говорити?
А що значить що?
Так.
Завтра будете мої дані якісь комусь передавати, напади ці.
Що?
От, будь ласка, ще одна переписка.
Це ж якби